Нарешті настає Різдво. Це таке чудове свято. Я так його люблю, адже це день народження мого Спасителя. Як би мені хотілося жити тоді, коли жив Христос. Я б подарувала йому саме цінне, що в мене є. А що в мене є цінного? Мабуть, нічого. Той Христос ніколи не прийде до мене в мій дім. Я побачу його лише на небі. Що це за спів? Чи мені це здається?
Тиха ніч, свята ніч, тихий сон все сповив, з радістю в серці Марія не спить, дивне дитятко у яслах лежить, людям Спаситель родився, людям Спаситель родився. Тиха ніч, свята ніч, ангел з неба нам з'явився, і пастухам ніжно він проказав: о, не лякайтесь, Бог радість вам дав, людям Спаситель родився, людям Спаситель родився.
Готуйся, тому що Христос завтра має завітати до твого дому.
Ой, потрібно готуватись. Ні, не те. Потрібно готуватись, в хаті порядок навести, торт купити. Побіжу до магазину.
Марія, ти де? Де вона ходить? Ого, це вона так до свята готується. Ну добре, піду.
Фух, нарешті все встигла. Завтра Різдво, можна готуватись до свята і йти на богослужіння. Оце служіння було чудове, справжнє свято.
А як тобі спів?
Чудово підготувались, ну і співали.
А дітки то як сьогодні виступали?
Молодці, а старались то як?
А проповіді які були?
Проповіді те, що треба, аж за душу взяло.
Справжнє Різдво.
Воістину.
Марія, в мене таке відчуття, що на богослужінні був присутній Христос, і йому дуже сподобалось.
Оце, Ганю, думала, сказати тобі чи ні. Вчора мені з'явився ангел і сказав, що до мене сьогодні прийде Христос.
Ти щось неправильно зрозуміла. Навіщо Христу до тебе приходити? На служіння зрозуміло, а до тебе? Ну добре, піду.
А я все одно буду чекати. Здається, стукають. Це Христос. Щось не схоже на Христа, а може, це і він повинен так виглядати. Проходь в дім, але спочатку скажи, хто ти.
Мир дому цьому. Я бідний мандрівник, і ще далека дорога чекає мене, але дозвольте зігрітись, я так замерз.
Бідненький, звичайно, проходь, сідай.
О, як добре знаходитись в теплі. Як тільки загріюсь, я продовжу йти далі. Дякую вам, добрий господине.
Та ти що, як я можу не допомогти? Сьогодні ж таке велике свято, Різдво Христове.
Я щось чув про це свято. Не могли б ви розказати більше про нього?
В цей день, більше 2000 років тому, в місті Вифлеємі народився Ісус, якого Бог обіцяв людям. Він зробив багато доброго, та лихі люди розіп'яли його.
Але чому Бог дозволив йому так померти?
В цьому великий план Божий. Бог взяв на себе всі гріхи і тепер і воскрес на третій день.
І за мене теж получається?
Так. Він чує молитви всіх, і кожен, хто звернеться до нього, попаде на небо.
У Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Як чудово! Та, на жаль, мені вже потрібно йти.
Зачекай. Візьми, одягни, так буде тепліше.
Дякую тобі, добра господине, залишайся з миром.
Яка приємна людина. Але коли вже прийде Ісус? Мабуть, він забув про мене. Звичайно, хто я така? Що я можу для нього зробити? Хто там шкребеться під дверима? Піду подивлюся. Чому ти стоїш на порозі? Заходь в дім та заспокійся. Тебе хтось образив?
Ні.
Можливо, ти отримала в школі двійку?
Ні.
Що ж тоді трапилось?
Я загубила гроші, які мама дала мені, щоб я купила хліба. Я не можу йти додому, бо мої батьки будуть мене сварити.
Зачекай, я тобі допоможу. Ось, візьми.
О, дякую, ви така добра, а ви завжди такі щедрі. Не буду більше заважати. До побачення, дякую вам.
Дякувати Богу, я змогла допомогти цій дитині. Але коли вже прийде Ісус? Здається, стукають. Це Христос. Заходь, заходь. Ти сама? З тобою нікого немає? Нікого. А я думала, ти прийшла з Христом, бо Він так любить дітей. Та ти вся трусишся.
Допоможіть мені, я сирота.
Мабуть, ти дуже їсти хочеш.
Так, можливо, у вас знайдеться скибочка хліба.
Хліба я не маю, та в мене є торт. Ось, візьми там.
<gasps> Який гарний торт! Оце так, справжнє свято.
Тобі сподобався мій торт? Тоді візьми його, він твій. Це тобі подарунок на Різдво.
Дякую. Ви така добра, я піду. Можна? До побачення.
Настав вечір, Ісус так і не з'явився. Він забув про мене.
Марійко,
Я? Що?
чому ти сумуєш?
Я цілий день чекала Господа, та він так і не прийшов.
Але Господь три рази заходив до тебе. Перший він був у вигляді мандрівника, і ти зігріла його, потурбувалась про нього. Потім він прийшов у вигляді бідної дитини, і ти заспокоїла його. А також він був у вигляді бідної сироти, і ти не годувала його.
То це був Господь? Як це розуміти?
Те, що ти робиш для людей, ти робиш для Господа. Побачити Христа можна не лише очима, роблячи добро іншим. Ти робиш це для Нього.
Яка радість, що Господь відкрив мені це.
Хто це був у тебе? Я бачила дуже підозрілу особу, яка йшла від тебе з чимось. А де твій торт? Ти що, його віддала?
Так, я вирішила подарувати його їй, бо вона була голодна, та вона вся трусилась.
Та ти що? Я завжди цих жебраків жену подалі. Нема чого тут ходити. Ти краще перевір, чи все на місці, а то мало що, поки не пізно, можна повернути.
Сусідонько, не хвилюйся, Бог привів її до мене, щоб перевірити моє серце.
Це як?
Пригадуєш, я казала тобі, що до мене сьогодні мав прийти Христос?
Звичайно, пам'ятаю, я весь день те робила, що дивилася у вікно. Та крім мандрівника, дитини та цієї сироти, як ти кажеш, нікого не бачила. То що, Ісус приходив до тебе?
Так, він приходив до мене сьогодні три рази. Спершу у вигляді мандрівника, потім у вигляді бідної дівчинки, а потім у вигляді бідної сироти, та я допомогла їм.
Це як? Щось я тебе не розумію. Я таких на поріг не пускаю, а ти кажеш.
Слухай, в Біблії Господь лишив нам своє слово. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть до мене, благословенні Отцем, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо мандрівником я був, і мене прийняли ви.
Ти хочеш сказати, що сам Ісус до тебе приходив бідним мандрівником?
Так, і чому ти так дивуєшся? Подивись, сьогодні його день народження. Народився він в хліві, а не в палаці, мав ясла, а не ліжечко. І сьогодні він говорить: якщо ти зробив добро одному із братів моїх, те й зробиш мені. Побачити Христа можна не лише очима, роблячи добро іншим. Ми робимо це для Нього. Бог в мені і завжди зі мною. Я буду служити йому, коли служу ближньому.
Здається, я зрозуміла, та я цього не знала. Я завжди була поганою, черствою, а тепер хочу стати іншою, щоб і мій дім зустріти Ісуса. Дякую тобі.
День зійшов білою зорею, радо над землею, вклоняймось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату, втішаймось людям всім, на щастя, що велось, народився Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво.
Вітаємо вас з Різдвом Христовим!
Христос народився!